Тут же, повірте, що ми порахували, що у нас змінюється рейтинг не тільки відповідних, на відповідних округах, а й по області. І відповідно є такі дільниці, по які ми виявили таке грубе порушення. Разом з кандидатами, воно вчора було у мене, і ми прийняли рішення подати позов до суду щодо тих, цих порушень.
Чи могли б ви конкретизувати і назвати саме, чи це округи, чи власне дільниці, тобто якими якраз звертаєтесь до суду?
Ну, е, найбли, найближче е, таких зловживань і порушення це відбулося на території Новоселицької області, район, Новоселицького району та Сокиряна. От. Є і багато інших округах по районах, де наших, я не можу називати конкретно одну політичну силу, бо цим, цією технологією підкуп виборців і, і тому подібне займалася, і брудною технологією займалася більшість із, із політичних сил, в тому числі партія влади. Я можу вам заявити це відкрито. От, тому е, е, у всіх наших заявах ми не можемо е, конкретизувати або говорити про одну політичну силу. Це займалася більшість. От, тому що найбільше сьогодні таких зловживань відбулося на Сокирянщині. Е, на превеликий жаль, я знаю, що е, партія влади виставила своїх кандидатів і по інших політичних сил, не тільки по солідарності. Їхні кандидати є виставлені в інших партіях. І вони підтримували інші партії. Той факт, що е, е, ще за останній момент е, декілька політичних сил е, просувалися і практично пропали всі, ну, всі бонуси, це теж ви можете, маєте можливість побачити. Тобто багато є про що говорити, і ми готові по кожному прикладу дати, по кожному прикладу дати факти, де відбулися такі зловживання і порушення закону виборчого.
Іван Миколайович, синдром Гасюка не покидає партію «Батьківщина». Як були продажні у вас, так і залишилися. І ніяк не можете від очиститися до кінця. От в Кіцманському районі є такий голова районної ради Лубов. Він став головою завдяки тому, що пройшов е, у депутати від партії «Батьківщина». Потім перейшов у партію «Солідарність». І далі, напевне, буде боротися за те, щоб очолювати раду. І ви так і не висловилися конкретно щодо його позиції.
Петро Домінович, зачем я повинен? Люди вибрали, він е, завершив свої майже перед кінцем своєї каденції депутатської, вирішив перейти в другу партію, і люди дали оцінку його діяльності. Чому ми повинні? От люди повинні дати свою оцінку відповідним людям.
От ви знаєте, що до нас всі ті, які, всі ті, які зрадили або відійшли, всі майже верталися назад і просилися балотуватися від нашої політичної, політичної сили, ми не брали. А брали партія влади цих зрадників, солідарності, брали інші політичні сили.
Лупол...
Вот. Значить, люди, чомусь вони прийшли, люди вітають такі, ну, такі кроки відповідних людям. Ну, нехай далі по Кіцманському районі Лупул зайняв друге місце після «Батьківщини». І, і партія влади не, не, ну, не мала можливості, не має можливості сьогодні е, е, по Кіцманю формувати свою, ну, більшість в, в, в районній раді. Так що е, люди, повірте, що дають свою, свою оцінку відповідним людям.
Іван Миколайович.
Ще луполів є таких у вас? Чи, чи вже немає? Вже на луполі кінець.
Ну, лупу, лупу вже в солідарність Петра Порошенка.
А інших нема ж таких луполів подібних у вас?
Ми намагалися до кінця проаналізувати кожного кандидата, його патріотичні е, е, кроки в минулому, як він себе вів, ким, яку повагу має суспільство, чи людина професіонал в своїй роботі, чи ні. І таким чином ми підібрали своїх кандидатів. І відповідні люди отримали перемогу на своїх округах. На превеликий жаль, ми маємо дуже багато прикладів, коли кандидат переміг, але не пройшов. Бо таке, от по, по Сторожинецькому районі двадцять п'ять округів «Батьківщина» перемогла. Із них тільки тринадцять депутатів стали у районну раду, ну, стали депутатами районної ради. Ну, такий закон, на превеликий жаль.
Пане голово, скажіть, будь ласка, ви так сказали про соціологів, які прогнозували вам перше місце.
Так.
Очевидно, це стосується тільки депутатів, ну так я вважаю, що це очевидно. Можливо, це не стосується голів сільських, міських, тому що ну і там ця цифра усереднена, а по головах то, мабуть, це не відповідає дійсно, що всі мали стати головами ваші. І як ви оцінювали шанси міського голови, кандидата на міського голову Черніве-, Чернівців?
Ми,
Які проценти ви чекали для нього?
е, ну, якщо е, реально, ми завжди, ми завжди надіємося, надіємося на підтримку і перемогу на всіх е, рівнях. Звісно, е, е, як я сказав, що є відповідні виборчі технології, які завжди використовують, не завжди чесно використовують наші опоненти. І за рахунок цих технологій, де ті чи інші партії набирають більше бонусів своїх, да, або результати.
Е, реально е, е, хочу вам сказати, що, е, ну, і не хочу і повторюватися, Батьківщина до дня виборів, це і партія влади визнавала, і всі інші е, е, політики, е, політоло-, політологи визнавали, що Батьківщина займає перші місця в області, по всіх рейтингах, по результатах.
Не по депутатах, по, по головах, по сільських міських головах.
Можливо, ці наші виборці не...
Що це теж було перше, ви вважали? Що всі більшість буде ваші сільські міські?
Ну, знаєте, у нас дуже багато голів сільських рад перемогли по обласному, не могли всі голови.
А які? Ви теж другі?
Ми говоримо про результати виборів до обласної і до міської ради.
А я питаю за, за голів.
А є райони, які Батьківщина зайняли перші місця, є, є сільські ради, які Батьківщина також перемагала, наші кандидати стали головами, головами сільських рад.
Ну, як по арифметиці, хто більше? Чи їх більше?
Ну, ще немає, ще немає такої, тому що до голів сільських рад е, е, висувалися не члени партії в багатьох випадках.
Нема. Ясно. Ясно.
Так що е, закон регулює цей момент, що <coughs> мали право е, кандидати висуватися, не будучи е, висунуті від е, одної конкурентної політичної сили.
А як ви оцінювали шанси Пуршаги? Скільки процентів ви вважали, що він візьме?
Ну, як мінімум, ми розраховували, ми розраховували на те війти, війти у другому турі, і в другому турі, звісно, вже бачити картину, як, тому що Пуршага – це, ну, новий, новий політик, і за такий короткий час ми практично і не могли фізично успівати обійти всі, всі, всіх
п'ятдесят один.
За місяць.
виборців і, і всі підприємства, і зустрічі, і тому подібне. Це практично навіть менше місяця відбулося. Після з'їзду, після конференції, це три хороших тижня, які ми мали можливість. А попередні кандидати вже працюють, вже мер, тобто Каспрук вже діючий мер, відомий, е, е, Михайлішин вже секретарем працював, то, звісно, вони, у них популярність більше між населенням. Надіємося, що на, до наступних виборах наш кандидат також буде відомий, так як він на цих виборах брав участь у цих виборах, е, знову е, буде можливість показати нашу роботу у міській раді і таким чином будемо висувати свого кандидата.
Дякую.
А в яких районах ви перемогли?
Ну, е, поки що у нас є Сторожинецький, Кіцманський район. На других місцях з хорошим результатом більшість з районів, от, де ми маємо можливість формувати, навіть є багато районів, маємо форму-, можливість формувати більшість.
Тобто, Тобто ви в районах маєте можливість взяти більшість
Ну, у нас вже є у де...
без солідарності.
Ну, не можна сказати, що без солідарності. Ну, ви ж розумієте, як партія, яка зайня- зайняла перші місця, створити е, більшість і загнати їх в опозиції, це взагалі ну, не- ну, неправильно. Розумієте, ми не можемо е, сьогодні, е, с- сьогодні наша фракція в Верховній Раді знаходиться в коаліції, а, а тут на місцях загнати в ко- в опозиції партію «Солідарність», це, ну, це не, навіть ненормально. Тому що,
А якщо партія «Солідарність» вас загонить в опозицію?
ну, я відповідаю за себе. Я кажу, що це ненормально. Е, Сьогодні партія влада повинна повинна відповідати за все, що вони роблять перед суспільством.
А, то ви не хочете взяти владу.
Я ще раз заявляю, ми не хочемо їх загнати в опозиції, бо вони не, це не, ну, при- природньо вони не можуть бути в опозиції, партія влади.
Народ вам дав.
Вони ж влада, яка в опозиція може бути?
Іван Миколаївич, а можна я, можна я задам запитання?
Миколаївич. Ви ж перемогли.
Іван Миколаївич, от, от події останніх днів якось е, засвідчують, що переможцям м, і невигідно бути. От, е, скажімо, показали гарні результати Укроп, і м, так сталося, що арештували Корбана. Е, Лідер вашої партії висловилася з цього приводу. Як ви вважаєте, це е, за його гріхи кримінальні, чи це